Людина добросовісна, віддавався колективу, танцям, любив це все, справу свою. Людина з великим серцем, з відданістю до країни, до батьківщини.
З початку повномасштабного вторгнення він добровільно став до лав Збройних сил України. Пройшов найгарячіші напрямки: Херсонський, Миколаївський, Донецький.
Дуже хороший хлопець, спокійний, працьовитий, такий сім'янин. Ніколи він нікому поганого слова не сказав. Завжди останнім шматком ділився. І це він мав 10 числа прийти у відпустку.